Привіт всім, хто переглядає це відео. Сьогодні я розповім про топ вітамінів для мужського здоров'я. До речі, додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім, як за просту реєстрацію можна отримати п'ятсот гривень. Першим у нашому списку є омега три. Дозування має бути не менше шістсот міліграмів, зміцнює серцево-судинну систему та покращує роботу мозку. Далі в нас іде вітамін Д три з дозуванням п'ять тисяч одиниць на добу. Допомагає підтримувати міцні кістки, а також зміцнює імунну систему. Далі в нашому списку йде магній. Дозування початкове не менше чотириста міліграмів. Допомагає забезпечити здоров'я нервової системи, а також покращує якість сну. Наступним в нашому списку йде лецитин. Обов'язково вживати з вітамінами групи Б. Підтримує мозгову активність, а також концентрацію. Чудовий вибір для всіх тих, хто хоче бути на позитиві. Далі, коензим кю десять. Потужний антиоксидант, який допомагає боротися зі стресом та підтримує енергію на висоті. І наостанок цинк. Надзвичайно важливий для імунної системи, також покращує якість шкіри і дуже важливий для вироботки самого головного мужського гормону – тестостерону. Як і обіцяв, в кінці відео я вам розповім, як отримати п'ятсот гривень за реєстрацію. Це все дуже просто. В шапці профілю є ссылка на мобільний додаток. Скачуйте його, реєструйтесь і отримаєте п'ятсот гривень. Тож не зволікайте. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися для того, щоб залишатися з нами і завжди бути в курсі здорових порад для вашого здоров'я.